Привіт, друзі! Запрошую вас на гостину до бабусі Одарки. Ми вже бували з вами у її хатині. Пригадаймо, що є у хатині бабусі Одарки. Слідкуйте за стрілочкою та називайте. Що це? Це піч, яка рятувала усю родину від холоду та голоду. За допомогою неї обігрівали оселю та готували їжу. Пригадуймо далі. Що це? Це мисник, полиця, на якій складали посуд. Погляньте вгору, що ви бачите? Чим прикрасила бабуся Одарка свою оселю? Так, правильно, це витинанка. Прикраса для оселі, яку вирізали з паперу. Погляньте уважно та скажіть, що нового з'явилось у бабусі Одарки в хатині. Це дідух, сніп, який ставили в кутку хати перед Різдвом. Повторіть за мною це слово. Дідух. Давайте розглянемо його ближче. Як тільки встає перша різдвяна зірка, бабуся Одарка заносить святковий сніп, дідух, до хати і ставить його у кутку. Та ще й приказує: дідух до хати, біда з хати. Скажімо разом: дідух до хати, біда з хати. Розгляньмо його. З чого він складається?
Дідух має ноги. Виготовляється він усією сім'єю. На виготовлення беруть колоски жита, вівса, пшениці, не обмолочені, з зернятками. Прикрашали дідух сухими квітами, ягодами калини, різнокольоровими стрічками. Колоски складали у пучечки. Кожному пучку по 7 штук, перев'язували їх мотузочкою. Далі пучки треба зібрати разом докупи. Так вийде пишна голова снопа. Дідух стояв у хаті до завершення різдвяних свят, а потім його обмолочували, зернятка згодом висівали, а сам сніп спалювали.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі й багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.
Ой, діти, а хто ж це співає? Послухаймо.
Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері, хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає.
Та це ж колядники. Колядування відбувалося або перед Різдвом, або першого дня по Різдву. Це ціле театралізоване дійство, під час якого святкові гурти обходили сусідні хати, вітали господарів, співали пісні побажання, які називаються колядки. Розігрували цілі сценки. А за це господарі давали їм дарунки. Погляньте, що це тримає хлопчик у руках. Це різдвяна зірка, ще один символ Різдва. Вона має 8 кутів, прикрашена малюнками, стрічками, китицями, дзвіночками.
Бувайте, карапузики, та запам'ятайте символи Різдва. ДІДУХ та різдвяна зірка. З Різдвом вас та прийдешніми святами!
Хату ми йдемо пісню заспівати, зірку ясну несемо, щоб колядувати. Не барися, відчиняй, свято йде чудове, з нами пісню заспівай про Різдво Христове. Най-на-на-най, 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 свято йде чудове. Най-на-на-най, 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 це Різдво Христове, побажаємо добра, щастя і любові, хай радіє дітвора, в нас Різдво Христове. В небі зіронька ясна, місяць засвітився, пісня радісна луна, то Христос родився. Най-на-на-най, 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 місяць засвітився. Най-на-на-най, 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 це Христос родився.